Із маршалом ми зустрічаємося у центрі Коломиї. Зізнається, до батьків у гості приїжджає рідко, багато справ. Євгеній Жуков народився у сім'ї військового, закінчив Коломийську школу номер 8. Далі професійна військова кар'єра. Маршал вступив в Одеський інститут сухопутних військ.
Я дипломную работу писал, когда учился. У меня была тема «Бой в городе». На 5 написал. Смотрел, ну, читал полностью все, как воевали в Чечне, потом смотрел, как во Вьетнаме работали, то же самое.
А потім розпочалася війна, і свою дипломну маршал застосував на практиці. Він став заступником командира батальйону 79-ї окремої аеромобільної бригади. Під керівництвом Євгенія Жукова зведений підрозділ у період з 12 до 18 жовтня 2014 року утримував Донецький аеропорт.
Военных не уважают, пока нету конфликта. Когда он действительно нужен, военнослужащий, тогда уже все аплодируют, а молодцы, хлопцы. А когда нет, все.
Маршал розповідає, коли потрапив у аеропорт, зрозумів, що звідти ніхто не подає правдивої інформації. Тому він записував відеозвернення до українців і до ворогів.
На Москву смотреть не надо. Меняйте свое мнение. Вы украинцы, родились на Украине, живете в Украине. Вы украинцы, не надо думать про Россию. Людям, которые там суперпатриоты, я не знаю, там, которые считают, вот Западная Украина, это бандеровцы, там, западенцы, там, вуйки, гуцулы, центральная, там, развитая, я не знаю, южане, там они южане. Все украинцы, начиная от Ужгорода, заканчивая Донецком. Надо было давать информацию, видео какое-то показывать. Уже я реально, допустим, сам не думал, что там в аэропорту такие моменты. Это как совершенно другая война. Каждый день это другая война.
У вересні 2015-го маршала призначили заступником начальника департаменту патрульної служби Міністерства внутрішніх справ України. Порадившись із бойовими товаришами, він вирішив взяти участь у формуванні нової поліції, яка буде професійною, чесною та некорумпованою.
7308 человек в подчинении патрульная полиция. До конца года будет около 16 тысяч. Там серьезная организация, ответственность. И я, допустим, подумал, что человек из другой реальности. Тут одна реальность, а там другая. И ты, когда их совмещаешь, ты хочешь, чтобы жить спокойно в нормальном мире, чтобы не было никогда вот таких моментов войны и все остальное.
За першу добу роботи нової патрульної поліції Івано-Франківська його підопічні 66 разів виїжджали на виклики. Патрульні – це не тільки селфі, але й щоденна важка праця, каже Жуков. Щодня вони ризикують життям, часто отримують травми.
Недавно на пожаре у нас ребята спасали людей, горел дом. И патрульного завалило вторым этажом. Ему там, ну, он живой, все, Швы наложили на голову, на лицо и все остальное. Как бы. Очень много достают людей из-под льда, тонущие. Почему? Потому что очень много машин ездит, да, допустим, человек тонет, он, видно его издалека. Патрульная уже туда летит, уже ребята спасают, берут даже рулетка у нас есть, которая замеряет, вот на ДТП, допустим, делают схему. Вот этой рулеткой вытаскивали человека.
«Маршал» каже, війна завершиться, коли ми врешті збудуємо великий мур на кордоні із Росією. А поки кожен має займатися справою, а не нарікати на свою країну. Віталія Васильчук, Андрій Левків, новини, телеканал РАІ.